Слава Україні! Сьогодні якесь там, яке серпня, 6, здається. Відео, в принципі, не збирався записувати вже якоби вечір. Ну, чисто так, сою трохи об'їхати, вирішив заскочити, глянути, що тут де як. Бо, ну, по гусені там розказують проблеми в людей, якоби. Я в себе то так моментами заїжджав, заглядав, не було такої проблеми. А це так ось заскочив. Ось одна ділянка. Ось знайшов такого пасажира. Якоби гусінь зараз. Якоби гусінь, але вона прицвіла, здохла. <laughs> Я не знаю, чого вона здохла. Ось де листочок так підгрижений. Ось де підгрижений. Ну, оце все, що і було тут у мене, в принципі. Я не знаю, чого воно так його, ну. Так, зараз. Чого воно так під'їло, ну, хто знає. Так, взагалі це знаходжуся соя Ментор. Так, що в мене тут? Ну, воно досить височеньке. Так, у мене зріст 1,80 м, то вона мені, ну ось де. Це, до речі, не знаю, чи Ментор, це щось не на Ментор не схоже. Ну, вона, в общем, мені вище пояса. Десь 1,20 м, 1,30 м. Хоча Ментор це відносно, ну, невисокорослий сорт. Оце таке. Так що ось, оце далі йду, тут поглядаю, проглядаю. І це, до речі, 70 міжряддя, ось дивіться. От скажеш, що тут 70, де тут та сівалка проїжджала, я не знаю. Ось де. А, тут вже темно досить. Ну, в общем, коротше. Ось, 70 сантиметрів. Ну, воно закрите, воно ось лежить. По бобах рахував, в принципі, воно вже, думаю, сформувалося. Ну, не знаю, не дуже щось їх багато. Хто знає, вже далі не буду загадувати нічого, побачимо по бункеру. Так, яка рослинка попадеться? 25-40 штук, ну, в общем, таке. Так, а це в мене трошки тут таке соток 20, коротше. Оце ще один момент. Оце я тут кломазоном цю ділянку вирішив повністю не робити. Я тут двічі її об'їхав по кругу і все. І ось як бачимо, де об'їхав, ось, соняшнички он де-не-де там вилазять, а де не об'їхав, он гляньте, що, будь ласка. Там залишилося соток, я не знаю, 20 може. Треба буде ножика взяти, пробігтися, вирубати його, то і все. Оце таке. Так, ну, в общем, все. Це таке по гусені, що хотів показати, що вона якоби трохи щось і попадалося, ну її і немає. Це таке. Все, всім пока.